Ми всі живемо в Америці, Америка,
Привіт, шановні друзі і підписники мого каналу, і просто люди, які захоплюються ножами, як я, і люблять ножі, як я. Не професіонали, тому що я не професіонал. Я нічого не знаю про якісь там цифри, букви, такі штуки, параметри, шмараметри. Я просто люблю гарні речі. І якщо ви дивилися мої попередні відео, давнішні відео, ви знаєте, що я захоплююсь не тільки Харлі Девідсоном, але і ножичками. І сьогодні прийшла посилочка до мене. Довгоочікувана посилочка, поки я їздив десь по Америці, до мене прийшла посилочка. Ми сьогодні будемо з вами її відкривати. А для цього нам треба відкривалка. Відкривалка фірми Gerber. Така, пам'ятаєте, кому цікаво, знайдіть десь відосик, там, де я розказував про свою колекцію, і я там її показував. Ось така відкривалочка. І чик. Відкриваємо. Що ж нас там чекає? Що я таке замовив? Що спонукало мене витратити 164 долари. Якщо я не помиляюсь, 164 бакса я витратив на ось це. Перше ось це. Нічого. Нічого собі. Мене надурили. Нехороші. Ні, не надурили. То було просто нічого. Ось така наклеєчка. Я ненавиджу ножички. І знизу написано, це жарт. Ще одна наклеєчка в мою колекцію. Перше. Ні, давайте я... Ні, я покажу перше. Ось це таке. Китайська фірма QSP. Що ми маємо? BHQ Grey Parrot. Parrot – це папуга. Як ви бачите, Made in China. І що в нас тут є? О, блін.
Маємо дві наклеїчки такі. Це пінгвінчики. І на них є логотип QSP. І тут QSP і написано Have a Knife Day. Це нібито жарт, як американці кажуть, побажання Have a nice day, типа гарного вам дня, а тут Have a Knife Day. Тобто побажання доброго ножового дня. Ну, таку штуку я клеїти собі не буду на мій робочий лаптоп, тому що я, якщо ви знаєте, якщо ви пам'ятаєте, я не люблю китайські вироби. І принципово я їх не буду клеїти. Тут маємо таку картку, де розписуються всі розміри цього чудо-пристроя. Потім такий поролончик, потім такий целофанчик. І в цьому целофанчику ось такий маленький дешевенький ніж. На D2 стальки, бачите, здесь написано D2. Якийсь дуже дешевий пластик. Liner lock. Подивіться на цей лайнер, якщо вам буде видно. Який він тонюнький. Ну просто хамбець. На двох боночках. Якась тупенька кліпса. Коротше, цей ніж, цей диво-ніж, в них на сайті коштує 28 баксів. Тобто, якщо з таксою, він буде десь 31-32 долари. Але я його не купляв. Він ішов до цього ножа в подаруночок. Безкоштовно. Це, коротше, piece of shit. Хто хоче, забирайте. Мені таке не потрібно. І ось до ножичок, до якого ми йшли, який я замовив. Це Видно? Kershaw BEL AIR. Kershaw BEL AIR. І це Made in USA. І зараз ми подивимося, що вони там нам намейдали. Я, чесно, я думав, що він трошки більший. Він мені сподобався. Я взагалі хотів ножичок на магнакаті, різак. Просто різучий ножичок. У мене там є на магнакаті ще один кершик, але він кінжалоїд. І їм незручно щось різати. Він просто прикольний, класний ніж. І в мене ще був Zero Tolerance, який я відіслав своєму братику. І захотілося мені різачка на магнакаті. І зараз я вам покажу, що я отримав за свої хотілки. Коротше, такий папірець, шматочок картону. О, fuck, на якому тут написано? А, я не з тої сторони читаю. About your new Kershaw knife. Тра-та-та, просканіруй код і узнаєш всю інформацію про цей ніж. Написано пожиттєва гарантія. Що туди входить? Лезо, parts, запчастини і replacement, тобто перестановка. Liability disclaimer. Не знаю, що це таке. Коротше. І ось самий ножичок. Тут, як завжди, квасольки. Подивіться, який він малючок. Йолки-палки. Малючок, різачок. Але це MagnaCut і Made in USA. Ну, що можу сказати? В руці начебто він непогано тримається. Я не знаю, якщо ним різати довгий час чи робити якусь роботу, я думаю, що він вам, якщо у вас така лапа, як в мене, то він вам намне руку. Дивіться. Бачите? Де він? Ось якщо беру палець ось тут, то він мені буде впиратися і муляти цю частину. Якщо якийсь нетривалий час ним працювати, я думаю, буде супер. Дивіться, яка кліпса глибокої посадки. Так? Який він тонесенький. Це алюмінієві накладочки на корпусі і стальні лайнера.
На двох боночках кліпса переставляється ліво-право. І вони називають це типа Axis Lock, так? Но вони називають crossbow. Crossbow, crossbow lock. Crossbow, якщо переводити, як ти чуєш, то це арбалет. Я не знаю чому. Ось до такий замок там, бачите? Він насправді дуже міцний. І навіть так він не хитається. Опс. Ну, я б не сказав, що він відкривається за шпіньок круто. Ну, можливо, просто, що я не вмію його відкривати. Я не професіонал в цьому ділі. А так, він офігеть який легесенький. Просто неймовірно легесенький. Крутий, маленький ніж на кожен день. Як зараз прийнято казати на EDC. Він майже нічого не важить. Він легесенький. Він тонесенький. Супер, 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 супер глибокої посадки кліпса, бачите? І вона дуже міцна, до речі. Супер легенький ніж на кожен день. Не знаю, чи він коштує цих грошей. Скоріше за все, коштує. 164 бакси. Я думаю, що це його ціна. За цей Axis Lock він відкривається набагато круче, ніж за шпіньок. Дуже легенький і хороший ніж. Якщо у вас є 160 баксів, яких вам не шкода витратити, то я вам раджу. Ха-ха-ха. То я вам раджу купити такого ножа. Але щось, здається, він якийсь взагалі не гострий. Я помилився. Я помилився. Він гострий, як бритва.
Ставимо вподобайки. Якщо вам сподобався такий ножичок, ой, ставимо вподобайки. Підписуємося на мій канал, хто ще не підписався. Слава Україні і героям слава! Якщо комусь треба той ніж, який я викинув кудись, можете забирати. Слава Україні і героям слава! До нових зустрічей!